Мене завжди цікавило питання, як міські ради різних рівнів обирають собі підрядників для виконання тих або інших ремонтних робіт. Можливо, за професійним рівнем, чи підприємства з бекграундом, тобто з історією якоюсь виконання робіт, які вже давно працюють і мають досвід в цьому. Але зрозуміло, що ні, обирають тих, хто потрібен. Наприклад, в Львівській області ремонтуватиме міськраду ФОП, який проіснував всього 15 днів. Глинянська міська рада Львівської області уклала договір з фізичною особою-підприємцем Лідією Весною, яке гарне прізвище, на капітальний ремонт залу сімейних засідань. Сума угоди становить 435 тисяч гривень. Проте вже перші дні після публікації документів викликали питання через швидкість укладання угоди та короткий термін існування ФОПу. ФОП «Весна» зареєстрована 12 березня 2025 року. І вже через 15 днів після цього підписала договір на ремонт міської ради. Види діяльності підприємства включають 14 кведів, серед яких будівництво, електромонтажні роботи, геодезія та покрівельні роботи. І звичайно, що на момент укладання угоди ФОП не мав жодної історії виконання подібних робіт. До речі, за даними YouControl, короткий термін існування компанії є ризиковим фактором, оскільки може свідчити про створення фірми однодневки. Як це часто буває, створюють фірму однодневку, перераховують кошти за якісь роботи, роботи не виконуються, фірму ліквідують, власник зникає і крайніх не знайдеш, і коштів немає. До речі, ще дуже цікавий момент. Лідії Весні 71 рік. Хтось може повірити, що жіночка в 71 рік зареєструвала ФОП, вже через 15 днів отримала підряд на ремонт міської ради, і все це відбулося так ось просто? Ну, звичайно, що ні. Напевно, це чиясь або теща, або мати. Ще більше питань викликають ціни в кошторисі. 72 метра квадратних ДВП плит коштують 307 тисяч 686 гривень, тобто 4267 гривень за метр квадратний, в той час як аналоги коштують в декілька разів менше. До речі, вся докладна інформація є на нашому сайті «Правдивий погляд». І підсумовуючи все сказане, хочеться задати питання. А чи дійсно той ремонт міської ради настільки необхідний саме зараз? Чи він би міг і зачекати, а кошти б направити на допомогу хлопцям, які знаходяться в зоні бойових дій, захищають країну, віддають своє здоров'я і життя за цю країну і за безпечне існування тилу?